Всіх вітаю! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Достиг практично новинка з плотів моєї колекції. Такі сорта, як Сплеш. Бачите, в цьому році більше сонечка, він більше набрав кольору. Такі сорта, як Флавор Річ. Ось такі вони кругленькі, чорненькі. В прошлому році я знімав відео про цей сорт. Ось вони, бачите, поховалися під листячком. Флавор Річ. І сорт Флавор Харт. Харт — це серце. Як самі бачите, він в формі сердечка. Ось такі вони в формі сердечка. Флавор Харт. Теж загрузочка. Це в мене тут е, була колись алича Вілора, і я привив сюди декілька сортів е, нових е, плуотів. І бачите, тут ще геть зелена сливка диплоїдна Аутум Гігант і сливка, новинка в Україні, сорт Сатсума. Вона дуже старовина, з історією. Потім окремо я зніму відео. Бачите, загрузка теж така дуже велика. Я просто фізично, на жаль, не встигав зробити настільки норміровочку, але все одно я вже куштував цю сливку, і вона дуже-дуже смачна. Навіть зараз, от, знаєте, ось така вона Сатсума. Угу. Ось такий колір. Дуже така вона, знаєте, теж чудова. Ще скажу, що це сливка з історією. Так що ось такий він сплеш. Бачите, трошечки він мене тут чуть не поламала, не вломила гілки. Флавор Річ і Флавор Харт. І там достигає ще. Тут бачите, скільки слив топ-хіт, німецький сорт сливки пізньої серії угорок. І є у мене ще, знаєте що, Флавор Кінг. Він ще зелений, тільки набирає кольору. Потім окремо теж зніму відео. Ось такий відеоогляд. Всім гарного настрою. Ставимо вподобайки.